Була на дуже цікавій лекції багато років тому. Це була кафедра целіакії в місті Києві в університеті. І виступала там професорка, завідуюча кафедрою целіакії. І я після цієї лекції накатала великий такий допис, е, типу, мої висновки в Фейсбуці. І як мені було приємно, коли вона моїм дописом поділилася і написала дуже правильні висновки е, слухачки. Дуже правильно, бо я там про це і написала, не потрібно фокусуватися на мар- на маркетингу, бо всі всі написи gluten-free, superfood, екопродукт, продукт, фітнес-продукт, продукт для схуднення – це в першу чергу маркетинг. Ми повинні заглядати завжди в склад і завжди думати, окей, мені не можна глютен, або можна в невеличких кількостях, а в яких продуктах його природньо немає. Тобто я завжди за природність. Макс, мінімальна промислова обробка – це найкорисніше. Довга промислова обробка, довгий склад продукту, багато незрозумілих слів – це означає, що це не дуже корисний продукт, і ми точно можемо знайти йому замінник. сто відсотків він є.